Усім вітання! Гарного морозного ранку. До нас повернулась зима. Трошки притрусила сніжком. Я знаходжусь у такому мальовничому нордичному селі. Тут просто стоїш і хочеться отак зробити. Ау! Я схожа на хаски. <laughs> Місія важлива, я тут по справах, по яких не скажу. Нехай це буде загадка, але можете здогадатись, чим наповнене моє життя останні місяці. Чому я дуже рада. Через пару днів Різдво. Я раджу всім передивитись моє останнє відео із Ставангера. Друзі, я з переляку чуть не заїхала в фьорд. Бачите, де я паркувалась? З'їхала з дороги і ледь не попливла. Ото було б. Старовинна церква у Нурдалі. Це була єдина церква, до якої люди діставалися човнами із Стафьорда, із Фьори, коли ще не було тунелей. 1782 рік. Вівтар. Ну, звісно, червоний карпет. Номерки псалмів. А, до речі, тут немає корабля. Немає корабля, який переправляє із земного життя в вічне. В Гейрангері є, от висить, має висіти під стелею. Тут вже нема. Місія виконана. Ще по нашим спостереженням, кожен цвинтар має широкі врата, які ведуть прямо на цвинтар. А в Біблії сказано, що в Царство Боже можна ввійти тільки вузькими вратами. А широкі врата ведуть тільки на цвинтар, бачите. Хто живе необдуманим, безпечним, розпусним образом життя, потрапляє просто на цвинтар. А вузькими вратами, якщо бути слухняним Божому закону, слідувати заповідям, і з могил <laughs> душа переселяється у життя вічне, у рай. Багато старовинних могилок, а я йду. Знаєте куди? Я йду до моєї улюбленої теми пам'ятний камінь, де були заховані люди, що загинули під час цунамі катастрофи 1934 року. Вон він, пам'ятний камінь. Саме тут була похоронна церемонія.
Тафьорд Уліка. Катастрофа в Тафьорді. April 1934 рік. Звісно, тут, бачите, хрестики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знайшли 10 тіл. У нас у Валдалі заховано лише 2 тіла. А уявіть, із 41, скільки пропало безвісти, які полегли на водах фьорду на дні і, ну, змішались з мулом. Як би це неприємно не звучало, але це факт. Подивіться, яка красива церква. Класичний дизайн лютеранської протестантської церкви. Холодна нордична природа. Ні живої душі, тільки я і мертві з косами стоять. <laughs> Ой, вже страшно, лячно все. Я біжу. Я біжу, знаєте, чому лячно? Мені треба закінчити роботу до темна. Я все ще досі боюсь темноти. І ще знаєте що? <laughs> Мені сказали, що у сервісному будинку зараз лежить тіло. Так, вам не почулось, друзі, ви, лежить тіло. Мрець. І його будуть ховати після Нового року. Тому мені приємніше прибратись звідси, <laughs> чим пораніше. Не люблю таке сусідство. Краще б мені про це не говорили. Красивий старовинний орган. А ось, мабуть, тодішні меценати, спонсори, так би мовити. Або якась місцева знать. Я не знаю, хто ці люди, але вони тримають дуже нарядні біблії і мають дуже нарядні комірці. Може, мій портрет коли повісять за заслуги у церковній мережі, те, що підтримує мережу у чистоті та блиску.
Ви тільки погляньте, які красиві тут фігурки. Мабуть, це зробили дітки недільної школи. Користуючись нагодою, я вам розкажу історію біблійну народження Ісуса Христа. Давним-давно у маленькому містечку Назареті жила дівчина на ім'я Марія. Одного дня до неї прийшов янгол Гавриїл, і він сказав: «Не бійся, Маріє, Бог вибрав тебе для особливої місії. Ти народиш сина і назвеш його Ісусом. Він буде сином Божим і спасе людей». Марія була здивована, але відповіла: «Я служу Богові, хай буде так, як ти сказав».
Невдовзі Марія разом з Йосипом, своїм нареченим, вирушила до міста Вифлеєм. Їм потрібно було на перепис населення. Дорога була довгою, і коли вони прибули, всі готелі і будинки були переповнені. Немає місця, говорили їм усюди. Засмучена пара, особливо втомлена вагітна Марія, знала, що Бог подбає про них. І ось один добрий господар запропонував їм ночувати в хліві, де жили тварини. Там у простому хліві вночі і народився маленький Ісус. Марія загорнула його в пелюшки і поклала в ясла. Ясла – це кормушка для тварин. В ту ніч на полі неподалік пастухи стерегли свої отари. Раптом небо засвітилось і з'явився ангел. Він сказав: «Радійте, сьогодні в Віфлеємі народився Спаситель Ісус Христос. Ви знайдете його в яслах». Пастухи дуже зраділи і побігли до Вифлеєма. Вони знайшли хлів, де лежав маленький Ісус, і поклонились йому. На сході далекі мудреці побачили яскраву зірку. Вони зрозуміли, що це знак від Бога. Зірка привела їх до Вифлеєма, і вони принесли Ісусові подарунки – золото, ладан і смирну. Так у простому місці серед турботливих людей народився Спаситель світу. Він приніс із собою любов, мир і надію для всіх людей. Завтра ми будемо запалювати четверту свічку, свічку любові. Це остання передріздвяна неділя. Ось такий був у мене цікавий робочий день.
Гарних вам вихідних!
Дякую за перегляд і підписку.